Якщо ж ви готові нести витрати, готові брати на себе відповідальність, готові включати витрати на просування і на продажі, і на формування просування і продажів у свої робочі витрати на рівні з тим, що ви витрачаєте на виробництво, на надання послуг, тоді welcome, я пропоную вам звернутися до мене, ми з вами обговоримо нормальні партнерські умови по створенню технології, системи продажів, воронки продажів, якщо у вас її ще немає. Усе це сформуємо протягом запланованого системного часу і налаштуємо вам систему продажів, яку ви зможете використовувати або самостійно, або, наприклад, з командою, яку я можу допомогти вам вивести, або з командою, яку ми виведемо під вас і залишимо цю команду у вас, працювати у вас. Усім гарних продажів. Якщо потрібно, пишіть, звертайтесь до мене, ми це усе обговоримо.